Колись Галина і Люба були найкращими подругами, але доля зіграла з ними злий жарт. Дівчата закохалися в одного хлопця, Михайла, а він вибрав Любу. Пробачити такого Галина не могла, тому назавжди припинила спілкування з подругою. Довгих 25 років жінки не спілкувалися, хоча й жили в одному селі. Невдовзі Галина теж вийшла заміж за місцевого багатія. Не любила, але розуміла, що тут в селі це найкраща партія для неї. Невдовзі у Галини народився син. В Олексію жінка бачила сенс свого життя. Для єдиного сина у неї було все найкраще. Після школи Олексій подався вчитися до столичного університету, а потім поїхав стажуватися за кордон. Мати не могла натішитися успіхами свого сина. Все уявляла, яку ж невістку син приведе додому. Влітку Олексій приїхав в село на канікули. В Орисю він закохався з першого погляду. І в столиці, і за кордоном він бачив багато красивих дівчат. Але в погляді дівчини було щось таке, перед чим він стояти не зміг. Літо закінчувалося, і Олексій розумів, що йому потрібно приймати рішення. Тож він добре розумів і те, що без Орисі і без її очей він уже жити не зможе. Тому хлопець вирішив, що засватає Орисю, а потім, після весілля, забере дівчину до себе, в столицю. Першою, кому він сказав про це своє рішення, була мама. Але Галина, як почула, що її син хоче взяти собі за дружину Любину доньку, здійняла такий крик, що майже на все село було чути. Олексій був розгублений. Він не розумів, чим саме так не вгодила мамі Орися. Галина ж затялася, що ніколи цього не буде, оскільки не могла собі уявити, що її сватами стануть Люба і Михайло. Це ж тепер з ними родичатися треба, зустрічатися. Та жінка твердо вирішила, що цього не буде. А сину так і сказала: якщо підеш до неї, не буде тобі мого батьківського благословення. Олексію було дуже сумно від цього. З однієї сторони, він і мамі не хотів перечити, а з іншої розумів, що хоче своє життя пов'язати з Орисею. Ввечері Олексій сидів в саду під яблунею. Як з роботи прийшов батько, в розмові з сином він пояснив, чому мама так себе поводить. Вона ж і мене так і не полюбила, сумно зауважив батько. Все про свого Михайлу думала і про те, як їм з Любою має помститися. От життя їй і підкинуло нагоду. Та ти, синку, нікого не слухай. Забирай кохану і їдьте звідси подалі.
Повір мені, я знаю, як воно жити без любові. В кінці літа Олексій забрав Орисю з собою в місто. Вирішили обвінчатися в одному з храмів, а замість того, щоб робити весілля, молодята поїхали у весільну подорож. Галина, як і попереджала, зовсім викреслила сина з свого життя. Навіть не зателефонувала і не привітала. Важку образу вона затаїла на сина. Молодята кілька разів намагалися налагодити з мамою стосунки, але та була невблаганна. Вочевидь, сила ненависті до подруги, яка стала її суперницею, в серці Галини була більшою, ніж любов до власного сина.